Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ще літом 2023 року я відзняв 6 відео, в яких накреслив маршрут, яким шахеди залітають з території Придністров'я на Західну Україну. Залітають по Дністру, використовуючи ущелини Дністра. Шахеди йдуть на 2-3 метра. Над водою йдуть по Вінницькій області, по Дністру, потім залітають по Дністру в Чернівецьку область, доходять до Кам'янець-Подільського, піднімаються там вгору і пікірують на міста західної частини України. А сьогодні один з парламентарів Молдови виступав в Україні на YouTube-каналах українських і сказав, що начебто, от він говорив про ситуацію в Молдові, не буду повторяти його слова, але є одна маленька деталь, а диявол криється в деталях. Він сказав, начебто на лівому березі Молдови в Придністров'ї бачили вагнерівців. А ми про вагнерівців вже ж забули. Де вагнера? Вони були в Білорусі, були табори. Нема ні таборів, ні вагнерів, а їх там було 5-7 тисяч. Де вагнера? Скажіть, будь ласка, де колишні вбивці, найманці ЧВК «Вагнер»? Ті, які воювали до останнього і в полон не здавалися, тому що в Вагнері в полон здатися – це смертний вирок собі підписати. Де вони? А вони з'явилися в Придністров'ї. А як вони попали в Придністров'я? Придністров'я оточене Україною і Молдовою. Питаннячко, як шахеди попадають в Придністров'я і як вагнера, про яких ми забули, на превеликий жаль, а забути про ворога – це значить приректи себе на поразку, як вагнера попали в Придністров'я. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.